Висота верби. От ставимо мірила, метр він сягає метру. От заміряємо метр, ще накидаємо метр, запам'ятовуємо. Тут він був три метри. Ну, вище я вже не достану. чотири, десь п'ять метрів. п'ять метрів є. Це сто відсотків, що п'ять метрів є. Подекуди трапляються екземпляри навіть вище. Там. Глибше в плавнях трапляються вищі дерева. Про мул. Чому вони так швидко виросли, ці дерева? По-перше, вологи дуже багато. Верба. І верба дуже швидко росте. Вона і прирост складає десь сантиметрів від вісімдесяти до метра двадцять за сезон. От дивіться, оце шматок ґрунту, який ми витягли. Він довжин, ну, глибиною він тридцять сантиметрів сягає. От з цієї ями. Тут відбирали пробу. От, дивіться, три риски, тридцять сантиметрів. От він відшаровується, і там далі йде вже, мабуть, більш вологий шар, тому що цей сухий шар, він завжди відшаровується легко від вологого шару, тому що якраз там оця зона дотику сухої землі до вологої. От щільність дерева якраз десь сто сорок — сто сімдесят п'ять рослин в різних, в різних частинах цієї ділянки досліджуваної. Вона складає трошки різний, але середньостатистично десь виходить сто п'ятдесят рослин на, на десять квадратних метрів. За нашими підрахунками, якщо навіть брати одну рослину на один метр, то це на території дві тисячі сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів, яка займала Каховське водосховище, які зараз є територіями вже фактично Великого Лугу, могло рос-, може рости два мільярди сто п'ятдесят п'ять мільйонів таких, таких от дерев. Це колосальний ліс просто, і тому ці території треба негайно переводити в землі лісового фонду і охороняти, і оберігати ці, цю перлину не тільки України, а й всього світу. Тому дякую за увагу, дивіться далі наш канал. Не забувайте користуватись функцією спонсорства на самому YouTube або Монобанк, там в описі під відео буде. Дивіться далі наші відео, з як розвиваються ці території. І коментуйте, задавайте питання, не забувайте ставити вподобайку. Дякую, до побачення.